Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, милують квітучі поля. Добрий день тобі, Україна моя. Тема заняття чому велика країна це моя Україна? Це дитина, у дитини, як і у кожній людини, є риси який належить лише їй характер, вміння, знання, зовнішність. А ще у кожного з нас є своя родина. Як ти вважаєш, що таке родина? Родина це самі близькі люди, мама. Та тато, сестричка або братик, бабуся, дідусь, тьотя, дядя. Родина може бути великою чи не дуже. Кожен з нас є часткою родини. Твоя родина, моя родина. Ми живемо у місті Запоріжжя. Ми є частиною великої родини містян, які живуть. У Запоріжжі, а Запоріжжя є часткою великої родини України. Тож і ти є часткою України. Україна твоя батьківщина. Що для тебе батьківщина? Подумай та скажи. Для мене батьківщина це мама й тато, це вірні друзі. Це сонце тепле, це мирне блакитне небо, це ліс, поле, ріка, це домівка моя. Отже, для мене батьківщина це моя Україна. Що тоді ти за країна? Неба синього блакить на ланах? У серпні жито стиглим золотом блищить, у якій іще країні земля родить так охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча? Гори є і полонини, є моря, річки, ліси? Загалом то є країна. Невимовної краси. Люди мудрі, працьовиті в Україні тій живуть, на чуже не зазіхають, і свого не віддадуть. Отже зветься ця країна незалежна і єдина наша ненька Україна. Я пропоную тобі зробити подорож. По найчарівнішим містам України. Ти побачив, яка незвичайно красива твоя батьківщина. А чи знаєш ти прислів'я про батьківщину? Подумай та скажи, мені відомі такі прислів'я про батьківщину, та земля мила, де мати родила у чужій сторонці. Не так світить сонце. Батьківщина починається з сім'ї. Без верби і калини нема України. Знай та вивчай все про свою батьківщину. Люби її, бо вона в тебе, як матір, одна. До наступної. Зустрічі.